Вітаю вас, малята! Ой, чуєте? Хто це так весело співає? Так, це птахи. А чому вони так весело співають? Чому вони радіють? Так, тому що вже прийшла весна. Малята, а чому не було чути пісень птахів взимку? Так, бо багато птахів відлітали. А куди вони відлітали? В теплі краї. А коли птахи повертаються додому? Так, правильно, весною. Діти, а давайте пригадаємо, як називаються птахи, які відлітали в теплі краї. Перелітні. А як називаються птахи, які залишалися зимувати? Зимуючі, або ми ще кажемо осілі птахи. Давайте, малята, зараз пограємо в гру перелітні чи зимуючі птахи. Готові? Тож часу не гаймо, весело пограймо. Лебідь, перелітній, сова, правильно, зимуючий, а горобець теж зимуючий, снігур, зимуючий, лелека, перелітній, сорока, зимуючий, а шпак, малята, перелітній, дятел, зимуючий птах, синичка, зимуючий птах, ластівка, перелітній, голуб, зимуючий, соловей, перелітній, авжеж, а це зозуля, перелітня. Молодці, чудово, малята. Діти, а ви знаєте, яка пташка одна з перших прилітає додому з теплих країв?
Послухайте уважно загадку. Сидить птах серед гілля, чорний та не вугілля. В шпаківні гарній проживає, на різні голоси співає. Ну що, здогадалися, хто проживає в шпаківні? Хто весело співає?
Так, це шпак. Малята, розгляньте шпака. Якого він кольору? Чорного, але у нього є ще маленькі біленькі крапочки. А якого кольору у шпака дзьоб? А лапки? Малята, а де проживає шпак? Так, у шпаківнях.
Діти, птахи приносять велику користь людям. Вони звеселяють нас своїм чарівним співом, але ще й допомагають нам у саду. Птахи знищують велику кількість шкідників, і личинок, і комашок, і різних жучків, які шкодять деревам і кущам. Тому люди з нетерпінням чекають, коли птахи повернуться з теплих країв, і готуються до цього. Вони будують будиночки для птахів, які називаються шпаківні.
Ось для прикладу шпаківня. Діти, пам'ятайте, що ми повинні піклуватися про птахів не тільки взимку, але і навесні.